Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Ось і добігає кінця жовтень місяць. Це другий місяць осені, який ми з вами ще називаємо золота осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, вітер напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Ось такими словами Катерина Перелісна охарактеризувала цю частину пори року. І ми з вами на світлині, яку ви бачите, можемо поспостерігати дерева, які вони стали різнокольорові, і червоні, і багрянисті, і дуже багато золота. Так, малята? Так. І ось сьогодні на занятті я пропоную вам на останок золотої осені зробити осіннє дерево. Тож, хочеш до роботи. Малята, для роботи нам сьогодні знадобиться, погляньте, пластилін я взяла трьох кольорів. Коричневий, помаранчевий ось такий і жовтого кольору. Ми починаємо з вами робити спочатку стовбур дерева. Для цього нам, як ви вже здогадалися, знадобиться ось такий коричневий пластилін. Ми розкочуємо тоненьку ковбаску. Дивіться, ось так. Ось, бачите, малята? Якомога тоньше розкочуємо. Ось так. Якщо вона буде задовга, ми її завжди зможемо стекою відрізати. Ось так, бачите, я долонькою розкочую. Ось, ось, ось. Дивіться, так. Ми навіть можемо її ще розкатати і розрізати навпіл. Гляньте, ось таку довгу. Дивіться, тепер стекою ми навпіл розрізаємо. Ми з вами взяли половину аркуша блакитного картону, так, на якому буде нам зручно працювати. І дивіться, ми з вами спочатку робимо стовбур. Бачите, знизу я трішки ось так завернула. І ось у нас ми притискаємо. Це буде одна частина нашого стовбура. А потім, дивіться, я ось можна ось так зробити. Це буде друга Ось так. Бачите, це у нас сам стовбур буде дерева. Ось так, притисли. Далі ми з вами розкочуємо і ще беремо і розкочуємо ковбаску, з якої зробимо гілочки. Так, теж якомога тоньшу ковбаску розкатали. Ось так. Тому що гілочки у нас можуть бути як товсті, так і тоненькі, так? Великі і маленькі. Ось так. А тепер дивіться, ми беремо, ми можемо нарізати ось так, уже прямо тут. Так, і зробимо гілочку сюди одну, сюди, ось сюди. Далі ми відщепуємо ще і катаємо знову ковбаску. Цю вже можемо розкатати якомога тоньше, тому що ми будемо робити гілочки маленькі. Так, ось так, дивіться. Бачите? Розкатали. Притискаємо трішечки дощечку, тримаємо. А тепер дивіться, ми відрізали частинку і маленьку, бачите? Ось так гілочку. Ось так зробили. Так, тут, ось тут. І оцю ми можемо сюди. Все, нам достатньо гілочок. Хоч їх на дереві дуже багато, але ми ось так з вами зробили. А тепер за допомогою жовтого і помаранчевого пластиліна ми будемо з вами робити листочки на дереві. Дивіться, ми знову розкатуємо ось таку тоненьку-тоненьку ковбаску. Тут треба зробити, малята, якомога тоньше. Із оцих кольорових частинок пластиліну. Ось так, бачите? Так. Дивіться, якщо вона ще товста, а вже довга, ви можете її розрізати. Бачите, як я роблю? І продовжити розкочувати. Ось так. Ось, бачите? А тепер дивіться, що ми робимо. Ми з вами вже вміємо скручувати равлика. Дивіться, ось так. Але небагато, дивіться, ось так. Не треба скручувати повністю всю ковбаску. Дивіться, це у нас буде ось так. Далі, дивіться, трішки підрозкатали, якщо, і знову скручуємо. Равлика ми з вами вміємо. Бачите, у нас будуть листочки у вигляді равлика. Так, наклеїмо сюди. Бачите, чіпляємо. Далі ще у нас є. Ось так, дивіться.
Так, ми можемо знову розрізати. Скручуємо равлика невеличкого, так? Бачите? Цікаво виходить? Так, незвично. Ми так з вами ще не робили листочки, да, на дереві. Знову підрозкатали. І, бачите, скрутили равлика. Це у нас будуть помаранчеві листочки. Ось так. А тепер додамо на дерево жовтих листочків. Ми теж з вами відщіпуємо частинку невеличку і розкочуємо з неї ковбаску, тому що у нас закінчується пора золотої осені, так? І тому у нас на дереві листочки будуть жовті ось такі і помаранчеві. Да, тому що жовтий місяць, ми з вами вже багато говорили, це у нас золота осінь. Так, малята? Так. Дивіться, знову, бачите, вона така товстенька у мене виходить, для того, щоб мені легше було розкатати її ще тоньшу. Ось так. Бачите, я її відрізала. Ось так. Малята, якщо у вас пластилін уже був у вжитку, і там є вкраплення зеленого або червоного кольору, це теж буде гарно виглядати на нашому дереві. Бачите, ось як у мене. Трішечки сюди потрапило червоного кольору, і у мене пластилін жовто-червоний. Це навіть більше буде відповідати тим листочкам, дивіться, ось так, які на дереві. Знову. Ось так. І ще скручуємо равлика. Бачите, яке гарне у нас осіннє дерево виходить. Так, розкочуємо. Бачите, нам потрібно робити багато ковбасок таких ось тоненьких. Ось так. Бачите? Знову це буде навпіл поділили. І знову равлика. Бачите, скрутили. Ось так. Неважливо, скільки буде обертів у равлика. Робіть не дуже багато, тому що це будуть такі товсті дуже. Знову, бачите, ось, небагато. Так, ось сюди ми. Бачите, тут можна ще додати трішечки жовтих листочків. Їх буде більше, ніж ось там. Ми скатаємо ще одну ковбаску. Ось так. Малята, не забувайте, якщо у вас вдома прохолодно і пластилін такий цупкий став, його можна десь поставити в тарілочці на обігрівач, трішечки підігріти, тому що в долоньках ми не завжди зможемо зараз його розігріти, щоб він був дуже такий еластичний. Ось дивіться, знову. Я теж на обігрівачі розігріла, і він, бачите, як у мене гарно розкочується. Ось такий.
Бачите? Дивіться, яке гарне осіннє дерево у нас виходить. І листочки незвичні, да? Ось, бачите, якщо він товстий, цей шматочок, така ковбаска, ми її трішечки утончимо. Отак. Ось, бачите? Так, куди ми ще? Ось сюди, мабуть, так, малята? Дивіться. Ось так. За допомогою ковбасок, з яких ми скатали потім равликів, бачите, ось таких ми з вами зробили осіннє дерево. Але ось тут середина, дивіться, дерева, ви можете розплющити ось так. Бачите, щоб воно було таке заповнене. Пригадайте, ми з вами вже робили колись, ми розплющували нашу ковбаску цю, бачите, пальчиками отак, як розмазували. Бачите, ми пластиліном заповнили ось ці прогалини які. І у нас стовбур дерева вийшов ось такий. Отак, бачите, пальчиком натискаємо і ось так розмазуємо. Бачите, як виходить у нас. Ось так.
Малята, погляньте, ось таке гарне осіннє дерево вийшло в мене. Сподіваюсь, вам не важко було сьогодні робити. І я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.